Привіт, вітаю тебе на каналі T1rmil. Вчора пройшов стрім розробників версії три крапка два. В новій версії нам показали нових босів, нових персонажів, а також нові івенти. І також в нас в новій версії появиться кожнотижневий бос Скарамуча. Це буде такий великий масивний бос, схожий на робота. З ним буде багато дуже фаз. І при цьому у нас також буде допомагати така маленька фея, яка допоможе нам його знищити. А при цьому у нас додається новий дендрокубік. Також в новій версії три два у нас нарешті з'явиться вже довгоочікуваний персонаж Дендроархонт Нахида. Ви вже зможете її отримати в першій половині версії три. А при цьому у нас також в новій версії появляється новий чотиризірковий персонаж Лэйла. Це кріо-персонаж. Така ось ельфійка, вона у нас з'явиться трошки пізніше, не в першій половині, а, на жаль, у другій половині, тому прийдеться трішки зачекати. При цьому у нас ось такі банери будуть в першій половині версії три крапка два, це Нахида, а також Йоімія. Друга половина банерів три крапка два нас чекає Яе Міко, Тарталя і Лэйла. Також анонсували ось таку лампу Джина, це буде сигнатурна зброя для нашої Нахіди, яка буде базовий стат додати майстерність стихії. Розробники показали нам нові івенти, і перший з них у нас буде такі маленькі міні-ігри з грибами. Я буду так їх називати, при цьому у кожного з гравців є можливість безкоштовно отримати Дорі на свій аккаунт. Даний івент буде включати різноманітні міні-ігри з грибами, там потрібно буде за ним бігати, переміщувати їх. Далі, наступний івент, який у нас з'явиться, це буде е, і ще наступні такі міні-ігри, але вони дуже трішки іншими. У вас буде змога зіграти в футбол, е, щось м, подібне до футболу, при цьому потрібно буде ухилятися від таких великих здорових куль і збирати монетки. І наступна подія, це у нас буде, пам'ятаєте, у нас був такий івент з кубами. Тобто у вас буде декілька випробувань з кожним з даних кубів, вам потрібно буде виконувати певні завдання для того, щоб максимально отримати усі нагороди. А при цьому ви будете Вступати в битву послідовно з кожним з кубів. Не знаю, як, наскільки важкі будуть куби цього року, але при цьому, як ви бачите, буде всього лише чотири куба. Не буду збирати усіх кубів. Вам потрібно буде повністю їх знищувати. А при цьому ви будете постійно битися з одним з цих кубів, зможете отримати велику кількість нагород. Це примогеми, море та різні різноманітні дрібниці. І останній івент, який нас чекає в даній версії, це буде івент з знімками. Ви знову берете у руки свій фотоапарат і будете бігати по різноманітним локаціям для того, щоб зробити неймовірні знімки ландшафту та природи Сумеру. Також а, дані знімки ви зможете зберегти для себе на свій комп'ютер і при цьому поділитися їх зі своїми знайомими та друзями. І останнє, що нас чекає в даній версії, це будуть такі маленькі ось зміни для нашого чайника. З'явиться нова обитель для вашого чайника в стилі Сумеру. При цьому додається нова функція. Вона дає змогу ділитися з своїм чайником з вашими друзями. Тобто усі ті споруди, також можуть бути якісь лабіринти, щось таке неймовірне, що ви створили для свого чайника, ви зможете поділитися зі своїми друзями та знайомими, для того, щоб вони також оцінили ваші труди. Ось такі новинки нас чекають вже зовсім скоро. А на цьому я буду з вами прощатися. Ставте вподобайки даному відео, якщо вам сподобалося, пишіть свої враження в коментарях і до нових зустрічей.